Виконуємо номер 750 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Склади умови і розв'яжи задачі. Запиши відповідь у вигляді виразу. Стрілка спрямована у бік більшого числа. Обчисли. І наше завдання на малюнку. До першого малюнку можна скласти задачу такого змісту. Число b на 5 більше за одне із натуральних чисел. Знайди суму цих чисел. Запишемо. Число b на 5 більше за одне із натуральних чисел. Знайди їх суму. Якщо число b на 5 більше, то інше натуральне число на 5 менше від b. І воно буде b відняти 5. Це наше натуральне число. Тоді сума нашого числа b і натурального числа буде дорівнювати b додати різниця чисел b і 5. Спростимо даний вираз, використаємо розподільну властивість множення відносно додавання. 1b додати 1b відняти 5. B перед дужками, в дужках 1 додати 1, відняти 5. Маємо 2b відняти 5. Ми склали вираз для обчислення суми чисел. Тепер обчислимо цю суму. Якщо b дорівнює 12, то наш вираз 2b відняти 5 дорівнює 2 помножити на 12 відняти 5. 2 помножити на 12 – це буде 24, і 24 відняти 5 буде 19. Отже, відповідь До першого завдання. Спочатку нам сказали, запиши відповідь у вигляді виразу. Отже, 2b відняти 5, а потім обчисли 19. Переходимо до виконання другого завдання. Задача може звучати так. Одне з натуральних чисел на це більше від числа А. Знайди їх суму. Запишемо умову. Одне із натуральних чисел на це більше від числа А. Знайди їх суму. Так, одне натуральне число – це в нас А, друге на це більше від числа А. І ми записали вираз для обчислення їх суми. Знову ж застосуємо розподільну властивість множення відносно додавання. Додамо це перед дужками, 1 додати 1 в дужках, ой, А перед дужками, і додати це. 1 додати 1 – це буде 2, домножимо на А, 2а додати С. Ми склали вираз для обчислення суми чисел. Тепер обчислимо значення цього виразу в умові А дорівнює 15, С дорівнює 9. Записуємо. Якщо А дорівнює 15, С дорівнює 9, то наш буквений вираз дорівнює 2 помножити на 15, додати 9. 2 помножити на 15 – це буде 30, да додати 9 маємо 39. Записуємо відповідь.
Спочатку вираз 2а додати С, а потім число 39. Ми склали умови до двох задач, записали відповідь у вигляді виразу, а потім обчислили значення даного виразу. При b дорівнює 12 в першому завданні, а дорівнює 15, с 9 у другому завданні. Номер 750 виконано.